Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему Теорема Піфагора. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Прямокутні трикутники часто використовують як моделі реальних ситуацій, що існують в оточуючому нас світі. Розв'язування прямокутних трикутників використовують у фізиці, коли, наприклад, обчислюють сили, досліджують заломлення променів, визначають напрями руху тощо. Розв'язування трикутників широко використовується в технічних науках, астрономії, кристалографії, математиці, геодезії. Ви дізнаєтеся, як визначити невідомі кути чи сторони трикутників за кількома відомими їх елементами, як побудувати прямий кут і як встановити, чи має заданий трикутник прямий кут. Теорема Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Теорема Піфагора – одна з найцікавіших і найважливіших теорем геометрії. Вона також одна з найважливіших і найвідоміших теорем евклідової геометрії. Відомо більше сотні її різних доведень. Розглянемо спосіб з використанням властивостей подібних трикутників. Візьмемо прямокутний трикутник А Б С з висотою С Д. Треба довести, що квадрат гіпотенузи А Б дорівнює сумі квадратів катетів А С і Б С. Подивіться, висота С Д поділила наш прямокутний трикутник, ось прямий кут, на два також прямокутні трикутники. Це ж у нас перпендикуляр, тобто тут прямий кут і тут прямий кут. На минулому уроці ми вивчали теорему катетів. Ось формула, тому можемо застосувати її і виразити катети прямокутника А Б С. Візьмемо катет А С, ми його позначили відрізком Б, шукаємо. Ось b квадрат дорівнює B C помножене на c, тобто ось цей відрізок помножений на всю гіпотенузу. Так і запишемо. А С в квадраті – це добуток А Д помножене на А Б. Так само дивимось катет Б С, ось він у нас А, А в квадраті, тобто Б С в квадраті буде дорівнювати Б Д помножене на А Б, або навпаки. Якщо ми візьмемо ці дві рівності і додамо почленно, то отримаємо ліворуч суму квадратів цих катетів А С квадрат плюс Б С квадрат, а праворуч суму добутків. Дивіться, в цій сумі є спільний множник. Множник А Б. Винесемо його за дужки. Що означає оця сума? Дивимось, А Д плюс Д Б – це є А Б, тому можемо замінити цю суму на А Б. Що таке А Б помножене на А Б? Це А Б в квадраті. В результаті ми отримали те, що нам потрібно було довести в цій теоремі.
Якщо в прямокутному трикутнику довжини катетів дорівнюють А і Б, а довжина гіпотенузи дорівнює С, то теорему Піфагора можна виразити і такою рівністю. Теорема Піфагора дає змогу за двома сторонами прямокутного трикутника знайти його третю сторону. Щоб знайти це, треба цю суму занести під знак кореня, щоб позбутися цього квадрата. Якщо ми захочемо знайти а в квадраті, треба перенести спочатку з протилежним знаком b квадрат, а потім також занести під знак кореня і так само b. З цієї рівності також випливає, що c в квадраті більше, ніж а в квадраті і більше, ніж b в квадраті, тому що їх сума дорівнює c в квадраті. З цього c більше, ніж а і c більше, ніж b. Тобто гіпотенуза більша за будь-який із катетів. Іншим способом цей факт було встановлено в курсі геометрії сьомого класу. А тепер саме чому теорему назвали теоремою Піфагора? Її названо на честь давньогрецького філософа та математика Піфагора. Була вона відома задовго до нього, а він жив ще за п'ятсот років до нашої ери. Вважають, що Піфагор перший, хто запропонував строге доведення цієї теореми. Формулювання Піфагора було таким. Площа квадрата, побудованого на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на катетах. Спробуйте таким способом довести цю теорему самостійно. Саме в такому формулюванні теорему й довів Піфагор. Подивіться, якщо цей малюнок перегорнути, то він буде нагадувати ось такого хлопчика в штанях. Тому малюнок до цього доведення ще й називають піфагоровими штанями. Правильною є й теорема, обернена до теореми Піфагора. Якщо квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін, то цей трикутник прямокутний. Отже, дано трикутник А Б С, у якого квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Треба довести, що цей трикутник прямокутний. Припустимо, що кут С не прямий, тому побудуємо ще трикутник А Б один С, у якого кут С прямий і сторона С Б один дорівнює стороні С Б. Тоді за теоремою Піфагора можемо знайти гіпотенузу А Б один, підставимо замість С Б один С Б, а цей вираз за теоремою Піфагора буде дорівнювати стороні або гіпотенузі А Б.
Виявляється, трикутники А Б С і А Б один С рівні за трьома сторонами. Отже, їх кути рівні, а саме і кут прямий також буде прямий і у трикутника А Б С. А якщо трикутник має кут дев'яносто градусів, то такий трикутник називається прямокутний. Теорему доведено. За допомогою цієї теореми, оберненої до теореми Піфагора, знаючи сторони трикутника, можна встановити, чи має трикутник прямий кут. Наприклад, за теоремою, оберненою до теореми Піфагора, трикутник зі сторонами три сантиметри, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів прямокутний, оскільки три в квадраті плюс чотири в квадраті буде дорівнювати в п'ять в квадраті. Можете самостійно перерахувати. В деяких джерелах ви можете зустріти, що такий трикутник інколи називають єгипетським, оскільки про те, що він прямокутний, було відомо ще давнім єгиптянам. Знаючи, що трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять є прямокутним, землеміри стародавнього Єгипту використовували його для побудови прямого кута. Мотузку ділили вузлами на дванадцять рівних частин, а її кінці з'єднували, потім за допомогою кілків мотузку розтягували на землі у вигляді трикутника зі сторонами три, чотири і п'ять. Тоді кут, що лежав проти сторони, що дорівнювала п'ять, був прямим. Подивіться, три, чотири і п'ять – це цілі числа. Трійку цілих чисел, що задовільняє теорему Піфагора, називають піфагоровою трійкою чисел, а трикутник, для якого вона є довжинами сторін, піфагоровим трикутником. Наприклад, піфагоровою є не тільки трійка цілих чисел три, чотири, п'ять, а й сім, двадцять чотири, двадцять п'ять або дев'ять, сорок, сорок один тощо. Можете самостійно це перевірити. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Катети прямокутного трикутника дорівнюють сім сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Знайдіть гіпотенузи. Тут легко, навіть не треба нічого будувати. Нехай А і Б це будуть катети, тоді за теоремою Піфагора ми можемо одразу виразити гіпотенузу. Підставляємо значення А і Б. сім в квадраті – це сорок дев'ять, двадцять чотири в квадраті – п'ятсот сімдесят шість, в сумі вони дають шістсот двадцять п'ять, а корінь з числа шістсот двадцять п'ять, згадуйте таблицю квадратів, це у нас двадцять п'ять. Отже, відповідь двадцять п'ять сантиметрів – це гіпотенуза трикутника.
Завдання два. Чи є прямокутним трикутник зі сторонами? Перше шість, вісім, десять, друге п'ять, сім, дев'ять. Підставляємо значення теорему Піфагора. Звичайно, найбільша сторона – це у нас гіпотенуза. десять в квадраті – це сто. шість в квадраті – тридцять шість, вісім в квадраті – шістдесят чотири. тридцять шість плюс шістдесят чотири буде сто. Отже, такий трикутник є прямокутним. А в другому випадку у нас дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, а сума цих квадратів дає сімдесят чотири. Отже, цей трикутник не є прямокутним. Можемо записати таку відповідь. Завдання три. Сторона ромба дорівнює десять сантиметрів, а одна з його діагоналей шістнадцять сантиметрів. Знайдіть другу діагональ ромба. Дано ромб А Б С Д, А С дорівнює шістнадцять сантиметрів діагональ, А Д сторона його десять сантиметрів, а нагадую, у ромба всі сторони рівні. Нам потрібно знайти діагональ Б Д. Як ви бачите з рисунку, трикутник А О Д у нас прямокутний, тому що при перетині діагоналі ромба утворюють перпендикуляр. Отже, в цьому прямокутнику кут О дорівнює дев'яносто градусів. Також властивості діагоналі ті, що вони при перетині діляться навпіл. Бачите, ці відрізки рівні і ці відрізки рівні. Отже, візьмемо катет А О цього прямокутного трикутника. Він буде дорівнювати половині діагоналі А С. Діагональ С у нас шістнадцять сантиметрів, ділимо її навпіл, це буде вісім сантиметрів. Також ми знаємо, що А Д дорівнює десять сантиметрів, тому ми можемо знайти інший катет, катет О Д. Спочатку застосуємо теорему Піфагора, тобто виразимо квадрат гіпотенузи сумою квадратів катетів. Тепер з цієї теореми візьмемо катет О Д, одразу під коренем запишемо. Підставляємо замість А Д десять, замість А О вісім, що ми щойно знайшли. сто мінус шістдесят чотири буде тридцять шість. Корінь тридцяти шести буде шість. Якщо О Д шість сантиметрів, то Б Д буде удвічі більше. два помножити на шість буде дванадцять сантиметрів. Ми знайшли іншу діагональ. Є така порада. Щоб знайти деякий елемент фігури, сторону, висоту або діагональ, виділіть на малюнку прямокутний трикутник, стороною якого є шуканий елемент, і застосуйте теорему Піфагора. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!